Я не голилася два місяці і, чесне слово, таких заростей на всіх зонах не очікувала навіть я. Мені соромно це показувати, бо на ногах виросли справжні джунглі. Могла б сказати я, але насправді все дуже навіть непогано. З'явилися світлі, майже непомітні волосочки. А от пахвами я задоволена ще більше. Бо тут виросло всього декілька довгих чорних волосинок, які я не чіпала, щоб показати вам. Нарешті це все вже можна поголити і бігти низько кланятися перед майстрами студії лазерної епіляції So Beauty. Сюди я ходжу вже більше року, і щоб бути повністю гладенькою, ми робимо олександритовий лазер. На ноги, бікіні і пахви, і претензії рівно нуль. Бо тут кожен майстер має медичну освіту і працює на результат. А ще під час процедури не треба матюкатись у голові від болю, і вам ніхто не буде казати, що так треба, як у мене було в іншій клініці.
Вам все терпимо?
Да, взагалі нічого не болить.
А місцями десь відчуваєте, що трошки поколює, пощіпує?
Да, іноді, але це не боляче.
Критично.
Коштує таке задоволення, звичайно, не дешево, тому пощастило, що в So Beauty стартує Чорна п'ятниця і промокод Каріна Сідун дає офігенські акції. Я би скористалася, бо зуб даю, ходити з гладенькою шкірою без подразнень волосся – це справжній кайф. Усім па-па!